Вчителів для того, щоб пришвидшити нашу підготовку до уроків, причому досить цікаво, ну, натиснувши "Нова тема", от, і обрати, ось бачите, скільки тем вам буде доступних, їх тут достатньо. Я одну роботу покажу. Робота носить назву "Англійські колонії в Північній Америці. Війна за незалежність утворення США". Карта додалася. Далі я додала сюди Джорджа Вашингтона, тобто він ну, якби це використано тут, ви бачите, лексику і D-ID. От, це я зробила, тут все було згенеровано, додано.
Описувати, а можна прописати, що ви хочете побачити у своїй презентації. Це знову можна звернутися до програми і вставити, які тут є, і що ми можемо зробити із даною презентацією. Так, отже, ви переконалися, що дійсно текст згенерований українською мовою, і я зробила переклад для зручності. Ну, у нас ось зміст, вже у мене появляється що? Звичайний текстовий редактор, з яким ми вже знайомі не в одному якби ресурсі. Далі, варіант колонування. Тобто це, наприклад, можна зробити галерею, дві колони, три колонки, стіл сформулювати, тобто макет маркерів, макет шкали часу. Далі знову повертаємося до даної картки, і ви розумієте, що все, що в нас тут є, ми можемо на нього натиснути і все сюди додати. Мала таке завдання: подумай, яку роль для сучасності мав фінікійський алфавіт. Ну, ось така веселенька картка, і діти думають над даним запитанням. Я, наприклад, підготувала у лексиці створене зображення, а у D-ID воно озвучене, і я завантажила його на свій канал YouTube, тому я створю картку, і що я зроблю? Я беру і перетягую сюди ось якби те, що я маю сюди додати. Так, завдання, почули завдання, потім якби передивилися відео і
Я сформувала дітям завдання, і тепер мені лише покажу вам, як ми сюди додаємо посилання, наприклад, на тести. І там, де щойно працювала, і ось я бачу, що моя учениця Ольга, вона працює, щось тут робить. Я редагувати не можу.